Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Golf шість. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас дві тисячі дев'ятий рік, експлуатація даного автомобіля з десятого року. Бензиновий двигун один і шість ем пе і, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в дуже гарному стані, по кузову без дефектів, без Де Те Пе, без корозій, рідна фарба, гарна комплектація. У нас передній, задній парктронік, пороги рівненькі, ціленькі, без пошкоджень. Легкосплавні диски в гарному стані, літня гума, капот без сколів, без висічки. Давайте відкриємо багажник. Багажник чистенький, ціленький, охайний. В комплекті маємо повнорозмірну запаску, домкрат, ключ, викрутка. Також є знак аварійної зупинки, аптечка. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника в нас не крутилася, не знімалася. По пройомах все чудово. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Салон в гарному збереженому стані, чистий, цілий. Карти не провищі. Дивіться, стан карт, стан ручки. Таке враження, що ззаді ніхто не сидів. Все чистеньке, ціленьке, без подряпин. Давайте перейдемо на передній ряд. По комплектації у нас передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, стан сидіння, дивіться, сидіння також чистеньке, ціленьке, не затерте в оригіналі. Сенсорна мультимедіа, кондиціонер, підігрів сидінь. З автомобілем є сервісні документи, пройдена сертифікація, є сервісна книга. Книга у нас в оригіналі. Ось він код автомобіля. Люба перевірка без проблем. Два ключі. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають. Помилки відсутні. Мультимедіа у нас працює. Підігріви працюють. Пробіг автомобіля сто дев'яносто шість тисяч рідного підтвердженого пробігу. По кулісі все чудово. Парктронік спрацьовує, відображається на екрані. Ручник працює, підлокітник, склопідйомники у нас працюють.
Робота двигуна. Двигун працює гарно. Кришку притягує. Щупа не сапунить. Тут у нас всі відмітки двадцять дев'ята неділя дев'ятого року є. Болти не кручені. Капот також не крутився. Також з цієї сторони тридцята неділя дев'ятого року. Болти не крутилися. Екологія на місці, нічого не вирізалося, не шилося. Все повністю в оригінальному стані. Давайте перейдемо в кузов, подивимось показники фарби. Капот сто тринадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто п'ятнадцять, дев'яносто дев'ять, сто двадцять два, сто десять, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто п'ять, сто п'ять, дев'яносто дев'ять, сто дванадцять, сто один, сто дванадцять, сто дванадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто один, сто одинадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, дев'яносто три, сто сім. Отже, автомобіль весь в рідній фарбі, цілий, без пошкоджень, без Д Т П. Хто шукає гарного шостого гольфа, телефонуйте, знаходимось місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, для наших підписників діють гарні знижки, також гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.